Radio U A Chicago.
Ця новина, яку я зараз прочитаю, стала сьогодні найтоповішою, тому що е, мій ранок розпочався з того, що друзі мені скидають, що йдемо на концерт, йдемо на концерт. На який, думаю, концерт? Кажуть, Антитіла будуть виступати в Криму. І от, власне, гурт «Антитіла» оголосив про концерт у Криму. Музиканти вже відкрили продаж квитків на перше велике стадіонне шоу в Ялті, яке відбудеться двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року на стадіоні «Авангард». Від першого дня російського вторгнення, взявши до рук зброю і перебуваючи на передовій, ми жодної секунди не сумнівалися у перемозі України. Ми завжди знали, настане день і Збройні сили України поведуть контроль над Кримом, повернуть контроль. Йдеться в повідомленні гурту на офіційній сторінці в Інстаграм.
Наскільки, наскільки, наскільки геніальна ідея.
Після цієї новини це супер, але насправді я читала цю новину, і в мене було таке враження, ніби вже все, вже от війна закінчилася, от все класно, і ми дійсно можемо йти на е, концерти, але мусимо ще трішечки почекати, але це таке, знаєте, як е, надія на те, що, можливо, дійсно цього року вона і завершиться.
Я... Ну, я перш подумав, що це було двадцять третього року, але тут пише двадцять четвертого, двадцять четвертого року.
двадцять четвертого року.
Я таки прочитав двадцять третє серпня, о, думаю, то це все вже скоро, за декілька місяців. Але насправді, насправді це цілком реально, і враховуючи допомогу, яка надходить від Заходу, і амбітні плани наших Збройних сил, ми це можемо зробити. І антитіла, ну, просто величезний респект з точки зору маркетингу, продавати квитки на свій концерт. Я думаю, кращого підходу немає, і навіть найбільші топові компанії Америки, їхні маркетологи позаздрять тому ходу, який зробив, власне, цей музичний гурт. І, з, і продаж квитків, я думаю, там розійдеться буквально за один-два дні.
Radio U A Chicago.